Добрий день, шановне панство, вельмишановний голово, члени журі і всі учасники конкурсу. Я Ніколь Гончарова, учениця одинадцятого класу Кременчуцького ліцею номер десять «Лінгвіст», що на Полтавщині. Я є постійним учасником конкурсів «Екософт» і «Інфоматрикс», фіналістка конкурсів попередніх сезонів. Через ситуацію, за якою як три роки спостерігає весь світ, із перших днів оголошення в Україні військового стану, я тимчасово перебуваю в Італії, яка прихистила мене і мою родину в тяжкий для країни період. Ми вдячні щиро за це всім, хто нас підтримує. Цього року я б хотіла представити свій проєкт також у категорії «Комп'ютерне мистецтво». Це плакат, на створення якого мене надихнула інформація, яку ми бачимо і чуємо з медіа, від різних знайомих, друзів, які залишилися в Україні. Мовчазна жертва війни. Таку назву я обрала для свого проєкту. Так дуже часто називають довкілля. Коли говорять про захист довкілля, мають на увазі збереження сприятливого середовища для існування живих істот у всій повноті біологічного розмаїття. Діяльність людини не має спричиняти критичного порушення екосистеми. Те, з чим зіткнувся світ у зв'язку із агресією Р Ф проти України, має руйнівний вплив на навколишнє середовище та здоров'я як українського народу, так несе загрозу і для всіх мешканців планети. Однією із найважливіших екологічних проблем в Україні під час війни стало забруднення повітря, води та ґрунту. Постійні обстріли населених пунктів, бомбардування промислових підприємств, знищення лісів і місць проживання диких тварин завдають значної шкоди екосистемі. Багато видів рослин взагалі зникає. А усі тварини змушені покинути свої домівки і шукати інші поселення. Це впливає на біорізноманіття регіонів, а також на життєдіяльність громад, які залежать від лісу як джерела їжі, палива та інших ресурсів. Війна завдала значної шкоди інфраструктурі України. Російські окупанти, які ведуть бойові дії на території нашої країни, продовжують знищувати електростанції, газонафтобудівні, нафтопереробні заводи, морські порти, залізничні станції. Це призводить до розливів нафти, витоків хімікатів, радіоактивних речовин й інших небезпечних для життя матеріалів у навколишнє середовище. Знищення унікальних видів біорізноманіття, забруднення Дніпра і Чорного моря. Вода стала зброєю в руках окупантів, затоплення заповідних територій, сільськогосподарських угідь і населених пунктів, цілеспрямовані обстріли водогонів, водоочисних споруд та каналів.
Генеральна асамблея ООН визначає доступ до води одним із базових прав людини, а порушення таких прав – підрив об'єктів водопостачання, дамб, мінування берегів водосховищ – можуть трактуватися як водний тероризм. Реальна катастрофа як для нашої природи, так і для нас самих. Але український народ сильний. Ми вистоїмо, міста відбудуємо, підприємства відновимо. Звісно, що психологічний стан людей, які перебувають у постійному страху перед неочікуваними випробуваннями з боку Р Ф, відновити буде важко, а очищення територій може зайняти десятиліття. Р Ф знищує українську природу свідомо, не вагаючись, і порушує право на безпечне для життя, здоров'я та довкілля не лише громадян України, а й всього людства. Це виклик, відповідати на який має не лише наша держава, а й увесь цивілізований світ. Мій плакат «Мовчазна жертва війни» є зверненням до Організації Об'єднаних Націй, Генеральної Асамблеї ООН, Ради Безпеки, Секретаріату Міжнародного суду, Економічної і соціальної ради, Ради з Опіки, Європейського суду з прав людини. Зупиніть, будь ласка, війну. Це заклик до Р Ф зупинитись, переглянути свої імперські плани і цінності, поглянути на країни і нації, які теж мають право на існування. Цей плакат – спроба показати нашу країну, наш народ, наші території, любов до всіх і всього, що нас оточує, нашу віру і надію на те, що нас почують і зрозуміють. Я хочу, щоб нас почули ті, ХТО МОЖЕ ЗУПИНИТИ цю війну. Ми є, почуйте нас, ми хочемо бути, ми хочемо жити, хочемо бути здоровими, хочемо жити у своїх рідних містах і селах, хочемо милуватися чарівною природою, кожного року чекати на приліт лелек до своїх будинків, пити чисту воду. Почуйте, ми українці, ми сильні, ми виживемо і не дамо нікому знищувати все, що нас оточує. Тому зупиніться, будь ласка. Дякую за увагу.